Вітаю! Активно триває підготовка до сертифікації педпрацівників, і протягом 13 днів уже створено мною багато тестів, і учасники та учасниці мають змогу виконувати їх у моєму закритому телеграм-каналі. Отож, я вам погортаю, і ви можете побачити, як відбувається перевірка знань та вмінь педпрацівників з різних куточків України. Щодня я публікую по 6 тестових завдань, і вони можуть себе перевірити, відповідно, бачать правильні відповіді. Також здійснюю психологічний супровід. Ось щодня або через один день я публікую різні психологічні вправи, які допоможуть пізнати себе та усвідомити типові помилки, спонукають до самовдосконалення. Це і такі картки особистісного росту, і різні рефлексії, які я розробляла протягом багатьох років. Поки що питання стосувалися психології та педагогіки. Уже з наступного тижня будуть розпочинатися питання з української мови та літератури, з методики викладання української мови та літератури, оскільки сертифікація педпрацівників для вчителів української мови та літератури, нагадую, що тільки ті, хто викладають у 5-6 класах нової української школи, потрібно опрацювати всі питання програми, а там дуже їх багато. І потрібно знати не лише свій предмет, а й методику, дуже питань багато щодо інтеграції навчальних дисциплін, щодо методик викладання, цифровізації, законодавство потрібно знати, все, що пов'язано з освітою. І ось ви бачите, минулого тижня була олімпіада всеукраїнська від освітнього центру «Школа успіху». Вона тривала протягом 60 хвилин, і всі ті, хто встиг виконати тест, який складався з 50 питань, вони мали можливість позмагатися. Як ви бачите, ось переможцями цього конкурсу стали Наталія Мавтрик, Людмила Мулик, Юлія Чернишова, Оксана Котелевич, Оксана Копей. Вони отримали доступ до цього закритого телеграм-каналу, а також отримали один із онлайн-курсів від освітнього центру «Школа успіху». Нагадую, і ось ви бачите відповіді, потім я опублікувала, де учасники та учасниці могли себе проаналізувати свої відповіді. Нагадую, що уже завтра, 14 червня, відбудеться тестування. Це вже всеукраїнська олімпіада з методики викладання української мови та літератури. Ви також можете долучитися. Початок олімпіади о 17:00 і вже о 18:15 я опублікую, хто ж буде переможцем цієї олімпіади. А о 23, ну, десь о півночі, так, я опублікую результати відповіді, щоб ви могли проаналізувати свої допущені помилки. Кожен на електронну скриньку отримує свій бал, оскільки ця інформація конфіденційна, і ви зможете побачити, скільки балів ви отримали. Це ж ви бачите, що й досі я гортаю наш телеграм-канал. І ви можете побачити потім в листі, скільки ви балів отримали із 50. Нагадую, що 50 питань і потрібно їх виконати протягом 60 хвилин. Оскільки багато охочих взяти участь в олімпіаді, я не буду тест закривати, ви зможете потім після 18 просто перевірити себе. Результат на пошту я вам надішлю, і всі учасниці мають можливість отримати сертифікат про участь в олімпіаді. Долучайтеся до мого телеграм-каналу «Підготовка до сертифікації педпрацівників» і будьте впевнені, що ви залишитесь задоволеними і ваш рівень підготовки значно вдосконалиться. Бажаю всім успіхів! З вами була я, Тетяна Бутурлим, і освітній центр «Школа успіху».